24 серпня 1991 року. Київ. Останні хвилини перед відкриттям позачергової сесії Верховної Ради України. Сесії надзвичайної, після Путчівської.
У ніч на 21 серпня під час виступу москвичів проти антидержавного перевороту загинули Дмитро Комар, Володимир Русов, Ілля Кричевський, люди, які захищали свободу і демократію. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
6 років. 6 нескінченних років безвладдя й безладдя, розрухи, беззаконня, взаємної нетерпимості.
Сьогодні, на щастя, не голосять матері України за безневинно загиблими дітьми. Вистачає терпіння, мудрості і зваженості примиряти, здавалось би, непримиренне. Кров могла пролитись будь-якої миті, як у Прибалтиці, Баку, Тбілісі. Ідеологічне мракобісся не зупиняється ні перед чим. Рік 1989. Перший установчий з'їзд руху. Ставленням до руху визначалась тоді політична позиція кожного. І в цій обстановці Леонід Кравчук знаходить з рухом спільну мову.
Дуже багато гіркої, гіркої правди було сказано сьогодні в цьому залі. І тут немає нічого незвичного, тому що історія наша складна, і були в ній, на жаль, сторінок трагічних дуже і дуже багато. Якщо ви хочете почути людину, яка і прожила вже чимало, і бачила чимало, застерегти від того, щоб не поспішати. Я другий день сижу в залі, і повірте, я вже бюрократ із стажем. Але навіть в бюрократизмі є досвід. І те, що творилось сьогодні на вашому з'їзді, настільки демократичне, що воно вкладається аж в ніякі рамки. Але я хочу закінчити все ж таки тим, з чого розпочав, щоб ми прийшли до суверенної України, щоб ми прийшли до суверенної України без будь-якої регламентації обмежень, Щоб наша державна мова українська була справді державною, але щоб ця мова, велика мова великого народу, щоб ніхто з присутніх на території інших народів і словом не міг, і в думці не міг подумати, і словом сказати, що ця мова утверджується за рахунок когось.
Плата нужна.
Зарплаты нам надо.
Вот в этом месяце мы ни одного человека в цех не приняли.
У нас молодежи нету. Через год, через два мы остановимся.
У нас ни одного подручного нету. Ребята приходят, придет, посмотрит и уходит. Сейчас вот плавку будем пускать, припустим. Вы посмотрите, как люди работают.
Обстановка здесь экологическая очень плохая.
Мы работаем по ветру. Если ветер туда, значит, мы еще как-то живем. Если ветер на эту сторону, южный и северный, то я вам не советовал бы здесь находиться.
Обязательно.
Пошли.
Такого не может быть, чтобы было хуже.
Пошли.
Тогда нечего вообще тут и ходить, и работать, если не надеяться. Только так.
Как мы можем прожить на то, что мы сейчас зарабатываем?
Як можемо ми прожити на те, що ми зараз заробляємо? І це говориться на Україні, так щедро наділеній Богом усім, про що тільки може мріяти людина. З того, що вироблялось у Союзі, майже кожен третій кілограм м'яса, кожен третій літр молока, олії 47%, цукор 60%, а ще хліб, вугілля, руди. І все це Україна. А живем на півзлиднях.
А в нас така ситуація, якщо ми будемо так народжуватись, то скоро в нас і піде не вверх, це все піде вниз. І це ж біда страшенна. Красиві жінки, просто всі, хто приїжджає, кажуть до нас, таких красивих жінок, каже, як на Україні, немає. Я це підтверджую, мені приємно це підтверджувати. А чого, каже, у вас дітей немає? Що вони любить не вміють, каже. А ми кажемо, вони все вміють, тільки умов для цього немає. Так ми маємо створити ці умови, забезпечити відповідну працю, відповідний відпочинок. Ну, те, що ми можемо зараз, ви знаєте, я не буду повторювати, на сесії поприймали деякі закони, які зменшують і можливість праці жінці, і більше часу на догляд за дитиною. Все це робимо, але це крохи, це мізер до того, що потрібно робити.
Когда нам будут жилье давать?
Зарплата остается.
Я стою уже сколько лет, 8 человек у меня живут в двухкомнатной, я не могу получить жилья.
Хто зна, які земні чи потойбічні сили так невідворотно кличуть нас на землю предків, до святих могил. Це там, у світах далеких, він голова Верховної Ради, кандидат економічних наук, а тут для всіх земляк Леонід Макарович.
Гіркими слезами я тебе ховала перед ворогами, а нині плачу, бо тебе вже трачу, бо тя любий сину більше не побачу, сину мій.
Шановні друзі, дорогі мої земляки, за той час, коли пройшло дитинство в цьому селі, хочемо жити за новими законами, законами справедливості, і не молитись тому, що вже давно не працює, не живе, але йому моляться і моляться і моляться, і бояться відхилитись від того, що звикли до чого, і вже воно нічого не дає. Тільки тоді є дружба міцною, коли вона побудована на справедливості. Дружба, коли один одного несе весь час на плечах, не може бути тривалою, тому що той, хто знизу, обов'язково стомиться і кінець кінцем впаде під цим тягарем. Або захоче вийти від нього, скинути його з себе. Дружба має бути рівноправною, будуватись на рівноправних, рівнозначних засадах. Тоді це дружба, тоді це єдність.
Берестечко. Безмежне поле козацької слави, гіркої, трагічної слави. У битві за державну вільну незалежну Україну полягли тут 340 літ назад тисячі відважних лицарів. Людське море їхніх нащадків поверне до життя справу козацької вольниці. Україні незалежній бути, бути Україні вольній, новій.
Дорогі друзі, люди, на долю яких випала велика відповідальність повернути собі славу, повернути собі мужність, повернути собі віру в те, що Україна буде продовжувати ті риси, які започатковані на цій святій землі. 500 років назад саме тут жили мужні, славні люди. І якщо сказати одним реченням, чим визначалася для них найвища риса їх духу, то можна сказати любов до своєї землі. Козацтво увійшло в історію як воля, свобода, мужність, і воно стало прикладом не тільки для народу України, а для всіх народів. Козак став символом могутності, мужності, слави і незалежності. 500 років назад тут було збудовано державу. Державу, яка історію як християнська демократична держава. Це була незалежна держава. І тут жили незалежні люди. Там, де був козак, там була слава.
Доле моя, доле, що ж маю діяти? Мабуть, вік з тобою мусимо кохати.
Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію. Прошу проголосувати.